Приготуємо мою улюблену пасту з прошутто. Починаємо з приготування тальятелле. Це важко і довго, але точно того вартує, і якщо ви чекали знаку, аби зробити пасту власноруч, це саме він. вісімдесят грам борошна, чотири жовтки, замішуємо, завертаємо в плівку і відкладаємо. Для приготування начинки нарізаємо в'ялені томати, прошутто та чері на середні шматочки. На цьому моменті тісто відпочило і можна вже його розкатувати. Якщо у вас є спеціальна машинка, я за вас рада, але не від всього серця. Ретельно притрушуємо з усіх сторін борошном, загортаємо та нарізаємо на стрічки шириною близько сантиметру. Опускаємо пасту в підсолену воду, тим часом готуємо соус. Обсмажуємо по черзі в'ялені томати, прошуто та чері. Додаємо вершки, пармезан, пасту та перемішуємо. Останнє, але не по важливості інгредієнт – це петрушка. Додаємо і насолоджуємось. Смачного вам!